До Луцька із робочою поїздкою завітав міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Перевірку посадовець розпочав із дитсадка номер дев'ятнадцять. Поки малеча з вихователями вийшли на прогулянку, міністр інспектує укриття. Його нещодавно облаштували і відремонтували, тож похвалитися є чим.
Тут ми і кормили, і сніданок, і обід, і вечеря. Тобто функціонування харчоблоку не було порушено, діти були ситими.
Вихователі кажуть, що із повітряною тривогою вже справляються легше, адже діти звикли до нових правил.
Діти вже навчені, діти не переживають, спускаються спокійно в укриття. У нас є там телевізори, мультики, включаємо періодично, міняємо репертуар. Ну, що ще? Знають, що вдома їх рюкзачки, мами тормозки подавали, вони мерщій сідають, зразу достають. <laughs> Ну, стрес знімають печивом.
В укритті є всі необхідні умови, тож дітям не так страшно, а навпаки цікаво. Сподобалося укриття й міністру. Правда, провели екскурсію посадовцю і всередині, і ззовні. Позитивно каже те, що в садочку тепло, а діти якраз обідали.
Вам подобається в садочку? То вам гарного дня і гарного настрою. Слава Україні!
Щиро зустріли міністра і в Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Усмішки, потискання рук та запрошення до кабінету ректора Анатолія Цьося. Дорогою Сергій Шкарлет зустрівся із першокурсниками, майбутніми вчителями англійської мови.
О, то круто! Точно вчителями будете, чи так собі? Якщо англійська мова туди, на Європу, да? Ні, не, не, не треба.
Розповіли студенти і про те, що через війну переживають стрес, тож міністр порекомендував, аби виш підтримував їх психологічно.
Селфі робимо чи як?
Так.
Давайте.
Ну і далі до ректора. Анатолій Цьось розпочав із презентів.
Подарунок. Ось тут є всі ці книги. Ось.
Давайте відкриємо.
Так, так, що це справжнє.
Хай.
Повне зібрання творів Лесі Українки у чотирнадцяти томах. Цей масштабний проєкт вперше в Україні виконав Волинський університет. Крім відеофіксації міністра у виші, посадовець відмітився і в книзі дорогих гостей. Далі трохи кави та серйозних розмов. А ще ректор показує сонячні батареї, які тут збирають для військових.
Робимо. Дуже от, якісна продукція, дуже, ми зробили таких десь під триста таких панелей.
Головний освітянин країни каже, що на Волинь завжди приїздить з радістю, а сьогодні особливо втішений, адже освіта в області готова до навчального процесу в час війни.
Враження надзвичайні, оскільки сто відсотків це тисяча сто сорок вісім закладів освіти, які були перевірені в стовідсотковому варіанті. На сьогодні ми чітко маємо більшість з них забезпечені укриттями.
Проінспектував укриття міністр і в університеті. В одному з корпусів розмістився волонтерський центр, який невдовзі має перерости у студентську аптеку. Тут молодь готує мазі та ліки, які передають на фронт. Зокрема, й універсальну вазелінову. Правда, такої у міністра запасів на роки вперед.
Мені Ляшко, міністр охорони здоров'я, теж таку банку вазеліну подарував.
То подаруйте нам.
Щоб я на апаратку свою ходив.
Цікаво, що вразило Сергія Шкарлета й величезне алоє.
Мені прабабуся оце таке алоє різала, але тільки по- по-іншому. Вона так от зрізала мені раз, два.
А це інше. О, є дві різні мазі.
Та, я, та.
Є мазь алоє, а є мазь алоє вера.
Та вона мені сирим давала, заставляла мене їсти його сирим. Яка там мазь?
Тоді
Міністр традиційно спілкується зі студентами.
Плануєте по, за фахом в Україні працювати чи тут на Польщу?
Ні, ні, тільки в Україні.
Студенти-фармацевти працюють на волонтерських засадах. Кажуть, з інгредієнтами допомагають небайдужі. Поки що свого виробництва немає, адже ще відсутня ліцензія. Утім, усе попереду. Не обійшлося без подарунків і тут. Міністру вручили ароматичну подушечку для заспокоєння нервів. Хоча поки що причин тривожитись немає. Попри те, що під час перебування на Волині міністра застала повітряна тривога. Тож спілкування з представниками громад області довелося перенести в укриття. Говорили про те, що на часі.
Наступний рік один мільярд гривень на закупівлю автобусів буде, буде спрямований для того, щоб ми чітко розуміємо, що дещо мережа змінилась.
Усього на Волині на військові потреби вилучили шістдесят п'ять шкільних автобусів. Усього в Україні є потреба у трьох тисячах. За словами голови військової адміністрації Юрія Погуляйка, наша область ще цьогоріч очікує отримати два-три нових автобуси. Виділять гроші й на будівництво укриттів у школах, де їх немає. На державу півтора мільярда гривень, тож частина надійде і на Волинь. У свій візит в регіон міністр освіти вирішив вмістити максимум і відправився у ще один заклад – Луцьке вище професійне училище будівництва та архітектури. Уже тут Сергій Шкарлет милувався вишуканими роботами студентів – живопис, кераміка, різьба, ліпнина і багато-багато іншого, чому навчають у закладі. Але крім творчості, говорили й про речі практичні та нагальні, а саме опалювальний сезон. Підготовкою до зими в закладах освіти області міністр задоволений.
Перебуваючи саме в цьому закладі, ми бачимо, що тепло, в сто відсотків закладів готові на сьогодні, але дуже розумно використовується саме температурний режим, який сьогодні назовні природа дає нам можливість економити ресурси.
Під час робочої поїздки на Волинь Сергій Шкарлет відвідав і Луцький національний технічний університет. Тут він завітав до відвідувачів гуртку робототехніки Малої академії наук.
Це розумний інтелект. Ну, він може їздити. Ще робот може виконувати як і роль цього лікаря, наприклад. Вже в більшості офіціант, наприклад. Для цього і потрібні роботи.
Гурток з робототехніки на базі ел ен те у працює вже кілька років. Діти на простих прикладах вчаться складати та програмувати роботів.
І комп'ютерні науки, і комп'ютерна інженерія, і автоматизація виробництва.
Міністру неабияк сподобались найрізноманітніші роботи та винаходи дітей. Тож він доручив нагородити наставників та їхніх талановитих підопічних. До слова, врученням відзнаки завершився візит головного освітянина країни на Волинь. Він вручив грамоти викладачам ел ен те у. Марія Вавринюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.